Рада вас вітати на своїй кухні. З настанням кабачкового сезону хочеться їх готувати знову і знову. І сьогодні я вам пропоную дуже простий рецепт. Кабачки готуються дуже швидко, тож можна приготувати цю страву і на сніданок, на вечерю, та й на обід буде теж доречно. Тож готуємо. Для приготування я беру два молоденьких кабачка. Приблизно вони важать до пів кілограма. Обрізаю в них носик та хвостик і нарізаємо їх брусочками. Спочатку я ріжу кабачка приблизно на 4 частинки вздовж. Ну, а тепер дивимося, чи то ми поріжемо його на дві частинки, чи можна і на три. Ось так. І нарізаємо не тонесенькими, а ось приблизно такими брусочками, як пальчик. Кабачки в мене порізані. Якщо вони у вас не дуже молоденькі, то можна їх навіть почистити. І ось на такі частиночки порізали все. Тепер нам знадобиться 2 чи то 3 зубки часнику. Розрізаємо їх. У мене невеличкі, тому я розрізаю навпіл. І готую сковорідку. Беру сковорідку, наливаю олії. Кабачки люблять олію, тому наливаємо, не шкодуємо. І тільки но олійка підігрілася, кладемо сюди часничок, щоб він віддав олії свій аромат. Якщо хтось скаже, що можна видавити часник у кабачки і так смажити, то я скажу, що це не кращий варіант. Тому що часник починає на кабачках горіти, і я би сказала, що це не дуже гарно. Як тільки но часничок віддав свій аромат, а це ви відчуєте відразу, бо по кухні він уже розійшовся. А тепер викладаємо кабачки. Кладемо акуратненько, бо сковорідка вже гаряча. Викладаю приблизно половину. І на середньому вогні приблизно 3 хвилиночки обсмажуємо їх. Обсмажуємо кабачки до легкого рум'янцю, забираємо їх зі сковорідки і загружаємо нову партію. Якщо ж ви не хочете, щоб у вас використовувалось стільки олії, то можна сирі кабачки збризнути одною-двома столовими ложками олії і в такому вигляді їх смажити. Закладаємо нову партію, а самі йдемо робити соус. Соусу, чи то для маринаду, нам знадобиться 2 столових ложки соєвого соусу. Також беремо 1 столову ложку меду.
Бажано, щоб він був ріденький. Якщо ж у вас загус, на 15 секунд його до мікрохвильовки. А тепер сюди додаємо свої улюблені приправи. Я кладу пів чайної ложки чорного перцю меленого, також 1 чайну ложку солодкої паприки, може бути копчена, це кому як подобається. Можна також додати коріандр мелитий, чи то сушений часник. Кабачки дуже полюбляють часничок, тож сушений в маринаді не завадить. Можна також додати гостренького перцю. І куштуємо. Мені не достає солі. Додаємо сіль за смаком. Все, наш маринад готовий. А тепер поєднуємо кабачки, щоб вони були разом. Прогріваємо на сковорідці декілька секунд і заливаємо соусом. І нехай півхвилиночки все це обсмажиться, щоб наш соус карамелізувався. Починає йти приємний аромат. Кабачки потихеньку тушкуються, а ми тим часом нарізаємо зелень. Беру пучечок кропу та петрушки. А хто полюбляє кінзу, то, звісно, можна взяти і кінзу. Нарізали і швидесенько до сковорідки. Кабачки вже дуже гарно виглядають, вони готові. І тепер додаємо зелень і декілька хвилиночок. 1,5-2 хвилиночки нам буде предостатньо. Перемішуємо і протушковуємо все разом. Наша страва дуже апетитно виглядає, тож накладаємо. І завершальний штрих. Беремо кунжут, у мене білий та чорний суміш. Посипаємо нашу красу і можна куштувати, чи то смакувати. І поки гаряченьке, поспішаю куштувати. Кабачки дуже смачні, тут присутній букет смаків. І кисленький, солоденький, гостреньке навіть. Тож нагадують мені ті південні рецепти, коли ми сиділи В кафешках біля моря і смакували південні страви. Тож бажаю всім вам миру та добра, щоб найскоріше настав той час, щоб ми дозволяли собі відпочинок на морі. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами простих та чудових страв з кабачків. Тож на все добре!